Щодо того, що у нас останнім часом обстрілюють критичну інфраструктуру, і дійсно там є проблеми з електропостачанням у Львові, і ви вже зазначили, і зв'язок, і тепло, і інтернету не було, і води не було, і наближається зима, і велика частина України дійсно ризикує бути і без тепла, і, можливо, навіть без світла. Якою ви бачите цю зиму?
Ну, тяжкою однозначно, тому що ракети <clears throat> не закінчилися в Росії. Я не знаю, коли точно там вони закінчаться, з якою інтенсивністю вони будуть стріляти. Плюс буде залежати від ефективності роботи наших хлопців з протиповітряної оборони, як вони будуть справлятися з відстрілюванням. Ну, от останні кілька днів краще справляються, тобто вони мотивовані цим. Це одна історія. Багато речей насправді наші техніки вміють відновлювати досить швидко, тому що, по-перше, є досвід, по-друге, є чим відновлювати, є наша електромережа, так само, до речі, як мережа залізничного покриття, є досить потужною, одною з кращих в світі. Це є факт. Тому можуть бути великі перебої, вони швидко будуть відновлюватися, але для того, щоб нам вистачило навіть отих от замінних всіх матеріалів, установок і обладнання, ми вже попросили у Європи допомоги і інших країн, і вони будуть з цим точно допомагати. Ми маємо розуміти, що якщо не буде світла, то тяжко буде з водоканалами, тому всіх завжди просять тримати великий запас води, щоб хоча б це був на тиждень, а якщо можете, навіть на більше. Мати продукти, які можуть бути швидкого приготування, при потребі користуватися не електрокомфорками, а газокомфорками, навіть не чайниками електричними, а гріти воду для чаю, як колись ми ще раніше в Радянському Союзі в більшості своїх випадків на таких чайниках, власне, і нагрівали воду. І розуміти, що якщо ви можете собі дозволити якийсь генератор, якісь сонячні батареї, невеликі навіть для зарядки там основного обладнання, то користуватися цим. Пункти обігріву влаштовувати в будинках, десь в кварталах і так далі, самоорганізовуватися, якщо міська влада не встигла чи не змогла цього зробити, щоб якось допомагати один одному. Ну, ми точно переживемо, перетерпимо, якщо будуть складнощі. Це однозначно, я в це вірю. Тут ми не здамося. Може бути досить неприємно, бо є деякі теплові електростанції, блоки на них, які не відновляться зараз. Тобто зі списка понад там 30 одиниць теплових електростанцій чи теплоелектроцентралей ми маємо, якщо не помиляюсь, 6-8 дуже знищених.
Понівечених ще десь приблизно так само. Плюс частина залишається в окупації. Тут ми говоримо про залежність тоді поруч населених пунктів, які від них залежали, що в них не буде тепла. Тому і планувалася евакуація з Ізюму, з інших міст до тих міст, де є тепло. Ну, а далі я навіть не знаю, що ще можна було би, ну, окей, по рекомендаціям нам якби зрозуміло, і ми будемо допомагати, впевнений, з цим всім справлятися. А далі це все вже протиракетна оборона. Ми так само говорили вчора на зустрічі з канадцями, щоб поблизу енергетичних інфраструктурних об'єктів створювати окремі місця з протиповітряною обороною, так як зараз є вже в Україні в багатьох місцях, але їх треба просто, не знаю, ну, в разів 5-10 більше, щоб цих було засобів протиракетної оборони. І створювати ці так звані куполи, відстрілювати максимально, щоб не було перебоїв, тому що одна частина – це дискомфорт для населення, а друга річ – це неможливість працювати бізнесу. Тобто в зв'язку з цим ми отримуємо простої бізнесу великий, і це ще більше прививає економіку. І зрозуміло, що це нікому не необхідно. А далі, якщо так сказати, ще на довгу перспективу, то ми маємо перейти до того, як будувалися енергетичні інфраструктурні об'єкти в Сполучених Штатах, в інших країнах, та й подекуди були такі об'єкти і в колишньому Радянському Союзі, які мали укриття, бетонне укриття, тобто переважно навіть під землею вони були. Тобто те, що можна сховати для захисту, щоб захистити від ракет, це необхідно буде робити в майбутньому, створювати такі укриття. Зараз швидко ми цього не зробимо. Зрозуміло, що простіше відстрілювати це ракетами, але і кількості ракет треба додати.
Юрію Олександровичу, от дійсно у Кабміні ж також говорили про те, що зима буде тяжкою, а останнім часом взагалі це питання стало гостре. Ви в парламентському комітеті взагалі у разі найгіршого сценарію обговорювали це питання? Що будете робити? Що взагалі, як буде Україна жити?
Ну, дивіться, перше, що треба знати, від парламентського комітету залежать в даному випадку тільки дві речі. Перше – це виділення законного фінансування на подібні заходи, і це парламентський контроль. Парламентський контроль виконавчої влади. Тобто, по факту, там, Кабінету міністрів, конкретних міністерств, енергетики чи Мінрегіону в даному випадку, чи конкретних органів влади в областях, чи на містах, чи в містах, пробачте, не на місцях, а в містах я маю на увазі. Тобто, Ми можемо на місцях бачити, що не зроблено для того, щоб мати певний запас від складних ситуацій, чи що десь швидше ліквідовують певні наслідки і створювати на них, ну, назву так, певний тиск, щоб вони робили це швидше, і допомагати їм по можливості, здійснюючи там контакти з організаціями, які можуть надавати технічну допомогу, в тому числі з-за кордону. Це те, чим можемо ми допомогти. Більше функцій у комітету, в принципі, немає, далі це є виконавча влада. Але те, що ми робимо і так, я впевнений, тут незалежно від статусу, народний депутат чи не народний депутат, і неважно навіть політик ти чи не політик, ми просто, в принципі, на місцях регулярно робимо наради, в яких обговорюємо, що ще треба зробити, щоб було безпечно і комфортно для проживання, для внутрішньопереміщених осіб, для школярів, для тих, хто дітей, які ходять в садочок, чи на тих робочих місцях, які мають там велику кількість там квадратних метрів, в випадку чого, чи є там укриття, чи є там якісь дизельні генератори. Так само говоримо про об'єкти соціальної інфраструктури, наприклад, про лікарні. Ось це ми можемо допомагати там забезпечувати і координувати цю роботу. Це те, чим ми займаємося. А в разі якихось критичних моментів, я навіть не знаю, тобто які ще, що ще можна в даному випадку покрити, передбачити. Глобально Міністерство енергетики, Кабінет міністрів і Укренерго, тобто оператор, власне, усіх електромереж, має активно реагувати на зміну виробничих потужностей електроенергії, якщо ми говоримо про неї в Україні. І він достатньо оперативно з цим справляється, там на місці є фахівці. Що ми можемо допомагати робити ще в даних ситуаціях, це з'єднувати такі великі об'єкти енергетичної інфраструктури з міжнародними партнерами, які, можливо, зможуть організувати ще більш потужнішу технічну підтримку у вигляді резервних генераторів, у вигляді ремонтного обладнання, те, що нам, в принципі, вже надається. Ось це можемо робити разом.